Ось мій лісовий точок. Один дядько дуже хороший. Обгорав від пожеж повністю по кругу. А я прийшов, поки є час, деяким сім'ям ставить уже заставні. Я їх трошки поскорочував, небагато, там магазини позабирав, але деяким треба вже ставити. Там в мене є рої. Приїхав. І трошки хочу ці бур'яни покосити. І буде добре. Там он трошки облітується. Хочу зараз колоду подивитися, одну другу. Хочу, що там. Що у нас там? Звісно, він тут мені кучугурі понагорував, але нічого. Там облітується. Там зверху бачу облітується. Ось зараз колоду огляну одну, потім другу. І потім буду роям ставити заставні.